Всім миру! Хочу з вами поділитися таким прикладом Южної Кореї, що вони робили для того, щоб у їхній країні було процвітання і щоб зростала економіка. І коли у них була війна сильна, була розруха, то вони уповали на Господа. Процвітання Южної Кореї принесли християни молитвою та упорним трудом. І вони показали, в чому секрет успіху. Секрет успіху полягає у вірі у Бога. І щоб реально цей крах закінчився, ми маємо вірити у Бога, ми маємо бути Богу вірні, ми маємо Йому служити, ми маємо мати культуру неба, вірність. Ми маємо виконувати Божі заповіді і мати цінності, які були у корейців. В них було служіння 7 разів на тиждень, кожного дня. І вони вставали у 6 ранку на молитву і молилися до робочого дня, щоб був успіх як і в Україні, так і у різних сферах життя. Це дуже сильно торкається. І Господь дає нам ще шанс, бо є ще ті праведники. Є Божі люди, які ширять Слово Боже, які несуть Слово Боже. І це прекрасно, тому що Корея процвітала, тому що проповідувалося Слово Боже. І нам усім треба навернутися, щоб наша нація навернулася до Господа і уповала на Нього. І тоді все зміниться. І мене торкається, що Господь каже нам оприділитися, хто ми – пшениця чи кукіль. І якщо брати, що таке пшеничка, це добре зерно, а кукіль – це все, що нищить, з'їдає. Це як диявол. Це злі, лукаві люди. І давайте з вами прочитаємо притчу про кукіль. Це дуже сильно. Іншу притчу подав їм, кажучи: «Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А як зійшло збіжжя і дав колос, тоді ж з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: Пане, хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль? А він сказав їм: Людина ворог це зробила. І кажуть йому раби: Хочеш, щоб ми пішли й виполили його? Він же сказав: Ні. Щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло, до жнив, а під час жнив скажу женцям: зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні. Це прекрасно. І давайте з вами прочитаємо роз'яснення цієї притчі. Це взагалі. Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добірне насіння, це син людський, а поле – це світ. Добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає». Це дуже сильно. Поле – це є світ. Пшеничка – це є добрі люди. Це люди, які проповідують Слово Боже, які несуть цьому світу любов, мир, спасіння. Ворог – це диявол, а кукіль – це злі, нечестиві люди, які сіють зло. І знаєте, багато людей кажуть: а чому Господь не очищає землю від таких людей? Чому Він їх не карає? А тут сказано: нехай вони будуть між праведними, оці злі люди. І не треба цих злих людей нищити, тому що вони можуть разом із цими винищити пшеницю, а це добрі люди. І тому Бог лишає цих злих людей на суд Божий. І людина, якщо думає і радіє, що тут вона покарання не отримувала за своє беззаконне життя, то вона отримає його на страшному суді. І Господь сказав, що всі будуть кинуті в вогняну піч, де скрегіт зубів, де вогонь ніколи не перестає горіти, і де черви вони вічно живі. Це є дуже сильно. Нам потрібна Біблія, нам потрібне Слово Боже. І проповідувати, щоб бути у благословенні. Амінь.